Коли ми переїхали у приватний будинок в селі, то і квіткові подарунки тепер трошки відрізняються від тих, які були у місті. Тому квітковий подарунок. Що з ним робити? Зараз покажу. Тож, якщо ви живете в приватному секторі і вам подарували хризантему, і ви хочете її розмножити або залишити принаймні собі, то зараз покажу, що треба робити. Ой, дивіться, тут така! Тут така гарна. І ти гарна теж. Підберемо місце для висадки. Я посаджу її в зиму, і потім навесні я розсаджу її, розсортирую на багато живців. Дуже полюбляю хризантеми саме жовтого кольору. Вони такі яскраві і додають настрою. І в такий день похмурий вони як промінчик сонечка. І тому я хочу їх висадити десь на видному місці. В мене якраз ось тут біля півоній. Півонії я буду прибирати, в тому сенсі, що я буду їх просто підрізати. Там в мене ростуть мальви, а ось тут є вільне місце. І тому я її посаджу саме тут, щоб вона була на видному місці, щоб ми могли не тільки бачити її, а й милуватися нею. Зараз я викопаю луну. Треба подивитись, щоб тут не було хрущів обов'язково. Якщо вони є, їх треба поприбирати. Потім в луну я додам добрива. В мене є нітроамофоска і курник. Щось одне таке я оберу для себе. Ой, тут якісь, якісь коріннячка в мене. Ну, на що вони тут мені потрібні? А вони мені тут не дуже і потрібні. Прибираємо. Так, готово. Додам курника. І треба обов'язково гарно розмішати, щоб він розподілився по всій луні, по всьому ґрунтові. Ось так я це роблю. Готово. Тепер обов'язково, хоч і вологий тут ґрунт, треба залити водою. В мене збирається дощова вода. Готово. Почекаю, хай трошки водичка всмокчеться. Те відчуття, що думала, що тут один кущ, а їх три. Один посадила, треба ще два десь посадити. Готово. Посадила і залишаємо їх так зимувати. Не обрізаємо, не підчищаємо. Головне, не потрібно, щоб там луночки такі були, щоб там накопичувалася волога. Потрібно просто, щоб рівненько було. Ну, тут в мене під нахилом, воно все стікає, якщо великі потоки води, а так в основному великих потоків води тут немає.
А як буде вже навесні і чи щось з цього вийде, то побачите в наступних моїх відео. Тож підпишіться, не забувайте. Давайте вирощувати квіти разом на моєму каналі.